1 Тимофія, перший розділ Павло, апостол Христа Ісуса, зволі Бога, Спасителя нашого і Христа Ісуса, надії нашої, до Тимофія, щирого Сина, за вірою, благодать милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса Господа нашого. Як я йшов у Македонію, я тебе вблагав був позостатися в Ефесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки. І не звертати уваги на вигадки й народоводи безкраї, що викликають більше сварки, ніж збудування Боже, що в вірі воно. Ціль же наказу любов від чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри. Дехто, втім, прогрішили, були та вдалися в пустомовність. Вони забажали бути вчителями закону та не розуміли ні того, що говорять, ні про що запевняють. А ми знаємо, що добрий закон, коли хто законно вживає його. Та відає те, що закон не покладений для праведного, але для беззаконних та для неслухняних нечестивих і грішників, безбожних та нечесних для зневажників батька та зневажників матері, для душогубців, розпусників, мужоложників, розбійників, неправдомовців, кривоприсяжників і для всього іншого, що противне здоровій науці, За славною Євангелією блаженного Бога, яка мені звірена. Я дяку складаю тому, хто зміцнив мене Христу Ісусу, Господу нашому, що мене за вірного визнав і поставив на службу. Мене що давніш був богозневажник і гнобитель і напасник, але був помилуваний, бо я те чинив нетямучий у невірстві, і багато збільшилась у мені благодать Господа нашого з вірою та з любов'ю в Христі Ісусі. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Але я тому був помилуваний, щоб Ісус Христос за першим мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірувати в нього на вічне життя, а цареві віків неклінному, невидимому, єдиному Богові честь і слава на вічні віки. Амінь. Цього наказа я передаю тобі, сину мій Тимофіє, за тими пророцтвами, що про тебе давніше були, щоб ними провадив ти добру війну, маючи віру та добре сумління, якого дехто відкинулися та й розбилися в вірі. Серед них Гіменей та Олександр, яких я передав сатані, щоб навчились вони не зневажати Бога.